Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Вільярреал у себе вдома на стадіоні Ель Мадрігал. Команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. У цьому відео я хочу поговорити про Вільярреал, про мадридський Реал. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то подивимося ймовірність на перемогу. тридцять два відсотки вважають, що переможе Вільярреал, сорок чотири відсотки вважають, що переможе мадридський Реал, та двадцять чотири відсотки вважають, що матч завершиться в нічю. Якщо, до речі, друзі, беремо останні п'ять матчів, да, які були очні зіграні між командами, то тут є перевага Реала. Одна перемога була у Вільярреала, одна нічия була між командами та три перемоги мадридського Реала. Відповідно, якось так, дев'ятнадцятого січня двадцять третього року у Кубку Короля мадридський Реал в одній восьмій з рахунком три два обіграє Вільярреал. Неймовірний камбек команда Карло Анчелотті зробила. Після першого тайму Вільярреал вигравав два нуль, але потім Вінісіус Жуніор, Едер Мілітан та Дані Себальйос забиває три м'ячі. Мадридський Реал просто в якомусь неймовірному матчі робить камбек. другого, перепрошую, восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року вже Вільярреал з рахунком три два обіграє Реал на Сантьяго Бернабеу. Вільярреал переграє Реал, і Вільярреал тут же показує характер, тому що Реал вигравав з рахунком два один, але Моралес на сімдесятій хвилині рахунок матчі зрівнює, і Чуквуезе на вісімдесятій хвилині приносить Вільярреалу перемогу. Це було восьмого квітня двадцять третього року. сімнадцятого грудня двадцять третього року чотири один Реал Вільярреал перемагає. Джуд Беллінгем, Родріго, Браїм Діас, Лука Модрич забивав за Реал, ну а за Вільярреал забив Моралес. Потім неймовірний був матч чотири чотири дев'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. Покер оформив Сьорлот. За Реал забивав дубль Гюлер, оформив Хоселу та Лукас Васкес забивали. Ну і в цьому сезоні команди вже грали п'ятого жовтня двадцять четвертого року Реал якраз на Сантьяго Бернабеу завдяки неймовірному голу Вінісіуса Жуніора та Федеріко Вальверде. Реал комфортно з рахунком два нуль все-таки подолав Вільярреал. Якщо взагалі, друзі, казати про нинішню турнірну та ситуацію, то мадридський Реал займає другу позицію після двадцяти семи турів, п'ятдесят сім набраних очка у Реала, чотири поразки, шість нічих, сімнадцять перемог, п'ятдесят сім забитих м'яча має Реал, двадцять шість м'ячів пропущених і плюс тридцять один. Це у нас різниця забитих та пропущених перевага у Реала. Вільярреал п'ятий після двадцяти шести матчів, сорок чотири набраних пункту у Вільярреала, дванадцять перемог, вісім нічих, шість поразок, сорок вісім забитих м'яча має Вільярреал, тридцять шість м'ячів пропущених, плюс дванадцять різниці забитих та пропущених у Вільярреала. До речі, друзі, останні п'ять матчів Реала, дві перемоги, дві нічиїх, одна поразка. У Вільярреала одна поразка, три перемоги та одна нічия у команди Вільярреала. Друзі, якщо, до речі, казати про Вільярреал, то в принципі команда і справді в непоганій де формі і справді перебуває. І справді Вільярреал дуже здорово виглядає. Ось, наприклад, да, програли ось Алавесу, але ось Райо Вальєкано обіграли двадцять другого лютого. Ну да, восьмого березня була поразка нуль один. Ну і подивіться, скільки то було часу то у Вільярреала. восьмого березня ось вони зіграли. Тобто, і справді, дуже багато часу було у Вільярреала на підготовку якраз то до матчу проти мадридського Реала. А у Реала був енергозатратний матч проти Атлетіко у Лізі Чемпіонів, і цей фактор він також, в принципі, може зіграти роль у завтрашньому матчі. В цілому Вільярреал дуже здорово виглядає. Вільярреал може потрапити в Лігу Чемпіонів. В принципі, у команди шанси є. Потім матч з Хетафе, з Атлетіком Більбао. Це, напевно, буде такий фінал, да, за потрапляння в четвірку. Можливо, Іспанія отримає п'яту позицію. В принципі, є така вірогідність, да? Ну, в будь-якому випадку Вільярреал справді претендент на те, щоб грати у наступному сезоні у Лізі Чемпіонів. А мадридський Реал Карло Анчелотті пройшли Атлетіко якраз то в одній восьмій Лізі Чемпіонів. Неймовірний матч, справді, де перший матч Реал виграв два один, потім Реал програв один нуль, загальний рахунок два два, але в серії пенальті з рахунком чотири два саме мадридський гранд пройшов далі. До того Райо Вальєкано обіграли, да, була поразка один два від Бетіса. На цьому Реал в непоганій формі перебуває. Потім буде пауза на матчі збірних, двадцять дев'ятого березня буде матч домашній проти Леганеса, потім домашня гра проти Реала Сосьєдада, матч з Валенсією. І буде матч Ліги Чемпіонів чвертьфінальні проти лондонського Арсенала Мікеля Артети. Ось, тому і справді, і справді дуже справді такі ключові матчі очікують і на Реал, і на Вільярреал. В обох команд різні задачі. У Реала задача виграти чемпіонат Іспанії. У Вільярреала ж навпаки задача, ну не навпаки, <laughs> ось, у Вільярреала інша про задача. Якщо Реал б'ється за чемпіонство, то Вільярреал б'ється якраз то за Лігу чемпіонів. І на п'ять очок Вільярреал відстає від Атлетико Більбао, але у Вільярреала є гра в запасі. Якщо Вільярреал її виграє, то до двох очок може скоротити тут відрив. А шостого квітня буде очний матч. Очний матч. І він якраз то буде на стадіоні Вілья та Реала, на стадіоні Ель Мадригал. До речі, друзі, Вільярреал Фемені, Марена, Ахомаш не зіграють, мадридського Реала Вальєха, Дані Себальйос, Едер Мілітан, Дані Карвахаль та Флеран Менді. Не зіграють і всім футболістам Вільярреала, які зараз травмовані, та усім футболістам Реала, які зараз травмовані. І я би від щирого серця хотів побажати усім скорішого одужання, добра та щастя в житті. Ну що ж, друзі, Давайте переходити до думок. Знаєте, друзі, Реал нелегко грається і справді на стадіоні Вільярреала. Уж точно нелегко грається Реалу на стадіоні Вільярреалу. Ось у двадцять третьому році, наприклад, сьомого січня, Вільярреал, до речі, також обіграв Реал з рахунком два один. чотири чотири була нічия у минулому сезоні. Ось, то, в принципі, Вільярреал в двадцять другому році було нічия нуль нуль, в двадцятому році було нічия один один, в дев'ятнадцятому році нічия два два. Тобто, і справді Вільярреал в вісімнадцятому році нічия два два була. Тобто Реал взагалі нелегко грається на цьому стадіоні Вільярреала. І Вільярреал проти Реала, в принципі, дуже гідний бій завжди дає. Дуже гідний бій мадридцям дає Вільярреалу. Я думаю, що завтра також Вільярреал дасть гідний бій. Е, перша моя думка, друзі, я думаю, все-таки обидві команди голами обміняються. І я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. І ось, друзі, ось друга моя думка, да? Ось кому все-таки, друзі, віддати тут перевагу? Вільярреалу чи все-таки мадридському Реалу? Знаєте, друзі, я вважаю, що шанси, в принципі, рівні. І, в принципі, у Вільярреала і більше було днів на підготовку. У Реала був енергозатратний матч проти Атлетико. Що, в принципі, цей фактор також дуже важливий, да? Ось. Але все-таки, друзі, знаєте, я все-таки віддам перевагу Реалу. Все-таки таке внутрішнє перечуття, що Реал, як мінімум, Вільярреалу не програє. Але знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що цей матч завершиться в якусь нічию один один. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце підказує, що буде якась нічия один один у цьому матчі. Ну, можливо, Реал Мадрид з якимось мінімальним рахунком два один і Вільярреал все-таки дає обіграє і здобуде якусь важку вольову перемогу там на характері, да? Але мені, знаєте, друзі, серце підказує, що все-таки якусь нічию один один обидві команди розпишуться. Але в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал, як мінімум, я думаю, Вільярреалу не програє. Але мені, друзі, серце підказує, що матч завершиться в якусь нічию. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є думки та бажання, ви можете їх написати у коментарях. Побажаємо обом командам всього найкращого. Я, до речі, вам також, друзі, бажаю тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, найголовне що? Щоб ви усі були щасливі. Бережіть себе, будьте щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.